МініПо.
Привіт! Сьогодні в нашому дитячому садочку буде карнавал. Я склала для дітей сцену, на якій вони будуть показувати свої костюми. Тільки де діти?
Ми вже приїхали на карнавал. Ой. Так, ми вже приїхали. Ми не запізнилися.
А, ви такі гарні! Дайте я вгадаю, ким ви сьогодні будете на карнавалі. У тебе чорний носик, вусики і руденький смугастий костюмчик. Ти, мабуть, будеш тигриком.
Так, я тигрик. Рррр.
А у тебе ірокез, і модна рокерська одежа. Ти, мабуть, рок-зірка.
Так, я рок-зірка.
Дітей всього двоє, а має бути п'ять. Де інші діти? Ви чули? Хтось сміється. Знову хтось сміється. Здається, звук іде з цього будиночка. Здається, я когось бачу. Один, два, три. Це ж нові лялечки Лол. Вони теж хочуть на карнавал. Давай їх швидше відкриємо. Почнемо з першої кульки. Тут намальована лялечка, яка тримає в руках тенісну ракетку. Як же тебе дістати? А, у кульки є блискавка. Значить, тут вона відкривається.
Це як величезний футбольний м'яч.
І справді, ця кулька схожа на м'яч. Ого, скільки сюрпризиків тут заховалося! Що ж тут може бути? Почнемо з першого пакетика. Тут щось кругле. Це м'яч. Який же мені відкрити наступний? М-м, ось цей. Це туфельки для нашої лялечки. Цікаво, що в цьому пакетику? Це медаль.
Давай відкриємо ось цей пакетик. Мені цікаво, що тут.
Давай відкривати. Дивіться, який костюмчик. Лишилося три пакетика. І я так думаю, що цей рожевий буде з лялечкою. Але давайте лишимо його наостанок. Поки що відкриємо ось цей блакитний пакетик. Вау! Це перчатки. Тут в нас картка з Лолою. І останній, найголовніший пакетик з лялечкою. Я вже дуже хочу його відкрити.
Привіт! Я теж хочу на карнавал.
Яка ти гарна! Здається, ти спортсменка. У тебе такі гарні хвостики з жовтим пасмом. Але тебе потрібно одягнути. Сьогодні ж у нас карнавал.
Так, я прийшла на карнавал у вигляді спортсменки. Ось моя куртка і шортики.
Давай я допоможу тобі одягнутися.
І перчатки. Ти вже готова до карнавалу.
Хі-хі-хі. Я теж хочу на карнавал.
Давай відкривати. Тягнемо за блискавку. Тут теж так багато пакетиків. Цікаво, цікаво. А що це в нас тут? Яке гарне волосся. Таке кучеряве. Я вже хочу глянути на цю лялечку. Тільки в якому вона пакетику? А, ось ти де. Зараз подивимося, як ти виглядаєш.
Усім привіт!
Яка ти цікава! Тільки я не можу здогадатися, хто ти.
Я справжній єдиноріг із країни веселки, але костюм мій ще не готовий, і рогу в мене ще немає.
Добре, я допоможу тобі підготуватися до карнавалу, але спочатку відкрию усі твої сюрпризи. Цікаво, якась пляшечка.
Тут начебто іще одна.
Можливо. І справді, ще одна пляшечка.
Це чарівне зілля. З його допомогою в мене виросте справжній ріг.
Потрібно цю рідину залити через отвір і має вирости справжній ріг єдинорога.
Першу пляшечку ми залили, тепер другу. Вау! В тебе виріс ріг єдинорога! Це справжня магія! Залишилося завершити твій образ аксесуарами. І вчепимо тобі вушка. Яка в нас вийшла чудова лялечка-єдиноріжка! У нас лишилася остання кулька. Мабуть, вона вже зачекалася. На кульці написано англійською Make Fairy Wings, що означає «Зроби крила феї». Невже тут фея? Яка чарівна кулька! Давай її відкриємо. Відкриваю перший пакетик. Це сукня для лялечки. А тут, я думаю, і сама лялечка.
Привіт! Я вже зачекалася.
Ти така цікава, різнокольорова.
Так, але я зовсім не одягнута.
Я якраз дістала твою сукню.
А де мої крила? Я ж фея.
Хм, здається, вони в одному із цих пакетиків. Давай я кожен відкрию, і ми зберемо усі деталі.
Зараз ми прикрасимо крила феї. Візьмемо рожевий магічний пилок. Тепер я буду прикрашати другим кольором, помаранчевим. Потрібно залити наш магічний пилок водою. Крила я вже прикрасила. Тепер лишилося їх прикріпити до нашої лялечки і можна вирушати на карнавал. Усі дівчата готові до карнавалу.
А зараз конкурс на найкращий карнавальний костюм. І першою зустрічайте запальна тигриця, яскрава і граційна. Наступна учасниця в нас яскрава і драйвова рок-зірка. Швидкість, сила і стиль. Спортсменка Лол готова до перемоги.
Магія та мрії оживають. Чарівна лол єдиноріжка з сяючим рогом. І остання учасниця ніжна фея з казковими крилами. Наш карнавальний вечір добігає кінця. Дякуємо всім учасникам за яскраві виступи та чудовий настрій!
Усі лялечки лол були просто неймовірними. А яка з них тобі сподобалася найбільше? Став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!